Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж квітковий. Ось такі квіти. <laughs> Ось такий малюночок. Поїхали. Вертикально. Угу, так, супер. По-друге, ми з вами, що ми беремо? Беремо лінію і малюємо лінію горизонта. Можна намалювати трошки вище, ніж середина. Ось середина малюночку ми відступаємо і малюємо лінію горизонту трошки. Ага, так, я хочу ще трошки нижче. Ось так, щоб у нас і гори, і влізло, і все інше. І беремо з вами найбільший пензличок. Беремо з вами фарби. Нам потрібна буде зараз біла і блакитна. І дивіться, що ми будемо робити. Ми з вами трошечки додамо до нашої роботи мазочків. Тобто не повністю будемо по прямій замальовувати, а за допомогою мазочків. Що таке мазочки? Це коли ми будемо прикладати, а потім різко забирати пензличок. Отже, ми беремо великий з вами пензличок, змочуємо, намішуємо з вами світло-блакитний колір.
Я взяла ось такий.
Угу, добре. Намішуємо з вами світло-блакитний колір і починаємо з ось такого світло-блакитного кольору. Дивіться, можна взяти квадратний пензличок, можете взяти великий пензличок, але з круглим, загостреним кончиком. Немає, в принципі, різниці. І дивіться, ми ось так як приклали і прибрали, приклали і забрали. Ось таким чином, як вбивати фарбу, то ми домальовуємо. Можна трошки біленького додати і одразу перемішувати фарбу на нашому листочку. Внизу додаємо темно-синього. Також.
Я тільки цвета змешую.
Угу, добре. Додаємо ось такого. Дивіться, там, де ось тут у нас гори будуть, то тут ми трошечки наведемо контур, щоб був контур такий більш чіткий. Тому ми ось тут наведемо ось так, а потім додамо до своєї лінії ось такого переходику. І малюємо до лінії горизонту. Це одна лінія гір в нас з вами. Не знаю, трошки розтягнемо. Ось так. І повернемося до гори. Дивіться, вгорі ми з вами зробили світло-блакитним, а тепер трошечки додаємо синього, щоб у нас був трошки темніший блакитний. І ось тут вгорі трошечки темнішим блакитним замальовуємо. У нас з вами посерединці світлий, а трошки донизу темний.
Я тільки малювати буду.
Добре. Так, але для того, щоб цей переход був гарненько виглядав, то ми трошечки ще ось цей перехід зробимо завдяки біленького кольору не таким різким, більш плавним. Ось таким чином. Ось так по контуру проходимо ще разочок. Якщо хочеться, можна ще разочок ось так блакитного додати. Теж зробити ось такий плавний переходик робимо.
Так, дивіться, у нас, коли ми дивимося на пейзаж, то в нас одна гора на фоні ззаді світлого, а попереду вона більш темного. Ось ми беремо найтемніший синій колір і промальовуємо гору, яка в нас на передньому контурі. І вона нерівна. Да, слухай, рівну гору. Гора нерівна. Ставимо на краюшок і промальовуємо темно-синім кольором гору, залишаючи невеличкий блакитний колір вгорі. Тобто перший ряд і другий ряд гір. Промальовуємо і можна так зафарбувати. Колір. І треба навести оранжевий. Якщо у вас немає, то треба прям змішати жовтенький з червоним і отримаємо оранжевий колір. От. І почнемо з вами. Дивіться, так як в мене вже оранжевий, я намішала, то щоб не вимивати цей колір, я просто ось цю частинку ось так зафарбую темно, оранжевим. Ось. Просто замальовуємо, розтягуємо, робимо такий ряд. Жовтий, повністю жовтим зафарбовуємо. Так само можна, дивіться, під куточком зробити плямки, тобто продовжувати з плямками, ось таким вбиванням фарби. Але для цього треба більш насичену фарбу взяти. Так, дивіться, ось тут вгорі, щоб не забруднити малюночок, ми обережно-обережно проводимо лінію, щоб у нас фарба не пересікалася. Так, повністю жовтеньким. І ось тут можна вже жовтенький змішати з біленьким. Змішуємо.
А що робити, якщо я вже дуже гарно помила пензлик, то все одно жовтий стає зелений?
Ще раз помити і висушити його за допомогою серветочки.
Добре.
Так, ось таким чином з вами профарбовуємо. Дивіться, ось тут робимо частинку жовтенького. Ось тут додаємо ще жовтенького. Ось такі переходики в нас з вами між двома кольорами. Змішуємо прямо ось такими хаотичними рухами, прямо на листочку.
Замішувати?
Да, дивись, ось у нас такий плавний перехід між жовтеньким, оранжевеньким. Ось так і промальовуємо з вами один стеблик, ось тут другий стебільочок. Далі наступний у нас ось тут на половиночку. Ми поверху потім ще будемо малювати з вами фіолетовим. Зараз просто промальовуємо багато-багато стебільочків.
Фіолетовий прокраситься через зелений.
Да. О, ми ж гуашю малюємо, гуаш промалює. Так, гуаш промальовуємо. Промальовуємо з вами ось таким чином стебельочки зеленого кольору до самого низу. І по краям менше за розміром. Так. І колір, ну, назвемо його грязним, да? Темно-грязний. І трошечки додамо між ними ось таких проміжків. Можна з чорним змішати.
Мені кажеться, що зелений не так.
Що не так з зеленим?
Но він чомусь, коли я зайшла на Etsy, став дуже темним.
Ну, не знаю. І біленький. І ось тут посерединці змішуємо, отримуємо світло-зелений. Чином ми з вами промальовуємо по травці додаткові кольори, як блики. Типу різні відтіночки промальовуємо, і таким чином у нас цікавіша робота виходить. Ось, і домальовуємо з вами ось такі мазочки. Десь світлі, десь темні. Ось травка у нас з двох частинок тепер складається, з темної і світлої. Ось тут куточок я замалюю. Тут куточок замалюю. Ось таким пензличком невеличким, з гострим кончиком. Гарненько-гарненько вимиваємо пензлик і наводимо з вами вже останній колір, який нам знадобиться. Але і синій. І можна малина. Малиновий колір. Зараз подивимось, що краще буде виглядати. Я спочатку малиновий візьму. Малиновий і змішаю з синеньким. Ось так. І додам трошечки. Так, нехай буде один темний колір. Так. Зараз ще малинова. Давайте з малиновим, якщо є. Якщо немає, тоді червоний використовуйте. Так, ось один варіант ось такого відтіночку. Далі ми додаємо білий колір і вже змішуємо те, що залишилось, між собою, щоб отримати такий фіолетовий колір. Бусковий прям. О, гарно виходить. Мені більше подобається такий колір. Так, і давайте ще третій варіант зробимо. Перший варіант, другий варіант, і ось третій, додамо трошки більше синього. Давайте фіолетовий і трошечки біленького. І почнемо з найверхньої частинки. Приклали і...
Почекайте, я цвіта смешую.
Добре, але ти подивися, бо вони всі однакові ми будемо малювати, тому просто один-два подивіться, як малювати, а далі вже буде простіше. Ось одну по центру намалювали, А далі ми макаємо в темніший колір і прикладаємо рядом більш темніший. Далі знову в біленький і з іншої сторони більш біленький кладемо. Далі фіолетовий. Тобто ми з вами чередуємо 2-3 кольори між собою. І ось таким чином промальовуємо з однієї сторони, з іншої і до центру дотягуємо. Ось так, до центру. Тягнемо до центру, поставили і до центру тягнемо. І наступний.
Вийде так намалювати декілька разів.
Дивись,
Якщо в мене одна краска не покриває другу, то в мене нічого не вийде.
так, добре. Який в тебе є колір, такий, який буде перекривати? Рожевий, червоний.
Тільки чорний. Не знаю.
Чи є в тебе акрилові фарби якогось кольору? І переходимо до наступної. Так само, зараз я покажу ще разочок. Так само ми беремо один колір і малюємо посерединці. Далі беремо з біленьким, змішуємо, і в нас такий більш світліший. Далі беремо третій варіант, більш фіолетовий. Знову більш ось цим фіолетовим з іншого кольору. Далі знову більш темніший фіолетовий беремо. Далі вмакнули в біленький і такий більш світліший фіолетовий отримали. І таким чином справа, зліва, справа, зліва і всерединку, як зернишки. З однієї сторони, з іншої, з однієї, з іншої. Додали біленький, додали фіолетовенький. Світлий, темний, світлий, темний. Все, перейшли на наступний. Так, як там справи, Заряна?
Я тільки на первому.
Угу, добре, нічого страшного. Так, ми їх робимо різними розмірами, різними відтіночками. Дивіться, вгорі можна більш маленькі робити, а ось тут внизу, коли ми перейдемо, більш великі. Тому ось тут давайте будемо старатися робити меншого розміру. Так. І переходити на більш, ось тут вже будуть великі. Так. Спочатку на найтовщі, найдовші. Ставимо раз, два. Так. Як у вас виходить? Чи є?
У мене так.
Покажи, якщо не складно.
Я малюю зараз.
Угу, добре. Дивіться, якщо не зрозуміло, ви мені скажіть, я вам ще покажу, поки не зрозумієте. Те, що справу зліво, це зрозуміло, тобто ми спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Просто приклали пензличок і вниз потягли, приклали пензличок і вниз потягли. А далі ми просто експериментуємо з кольорами. Так, бачите, в мене вже таке болото. Треба трошки навести відтіночків. Додам знову рожевого, малинового. Ось більш малиновий зроблю. І біленького, і синенького. Ось тут біленького. Зараз покажу. Все покажу зараз.
Ось так. Ось на палітрочку я виклала знову такий рожевий відтіночок. Далі ось тут біленький, а ось тут більш синенький. Ось знову у мене два варіанти. Синього трошки забагато, але нічого страшного. Ось і знову експеримент. Ну, беремо один відтіночок, далі інший, біленький. І ось таким чином ми їх по черзі використовуємо. Так. Ось тут одні побільше, інші поменше. Вверху ми майже зробили, можна ще, дивіться, можна ще якихось таких тоненьких намалювати, тут щоб сильно по кольору не робити, а просто як вони на задньому фоні, їх не сильно можна ось тут різними кольорами виділяти, а просто зробити меншого розміру. І буде як на задньому плані декілька. Ну, це вже гарно, що трішки вже є.
А якщо вони дуже близько друг до друга?
Нічого страшного, дивіться, ми ж малюємо пейзаж, тут немає нічого такого різкого, у нас все таке плавне, ну, тобто, якщо десь щось не прям рівно чітко, то нічого страшного, бо це як пейзаж, це як твій витвір мистецтва, тобто твоє бачення. Розумієш, тут немає нічого обов'язкового, у нас все дуже таке за бажанням, як ти бачиш, як в тебе виходить. Немає, скажімо так, от, ось повинно бути саме тут і все. Розумієш? Найголовніше це зробити так, як тобі подобається. Спробуй потворити. Знаєш, ну, що я маю на увазі від слова потворити? Це просто не почати щось малювати, і коли ти будеш бачити, і тобі буде подобатися, то це саме те, як повинно бути. Ну, тобто, давай по-іншому, бо я щось закрутила. Просто малювати і отримувати задоволення саме від процесу малювання.
Підпишись на канал, постав лайк, пиши коментар, якщо тобі сподобалось, або якщо щось не сподобалось, або якщо хочеш щось намалювати, то пиши, буде цікаво дізнатися твою думку. Також я тебе запрошую приєднатись до моїх Instagram, Telegram, TikTok каналів.
Будь здоров!
Всі посилання знайдеш під відео і до зустрічі з тобою у наступному уроці.